Мої вітання! Цього разу ми спробуємо розібратися з тим, що означає, де застосовується та звідки виник відомий багатьом текст, що починається латинським в лапках словосполученням lorem ipsum dolor sit amet. Думаю, всі, хто хоча б колись займалися веб-розробкою, вивчаючи такі технології, як HTML і CSS, бачили у різноманітних вправах у якості тексту прикладу фразу, яка містить слова lorem ipsum. Насправді цей текст не є унікальним для веб-розробки. Уперше його почали широко використовувати у сфері видавництва та графічного дизайну в якості тексту прикладу. Англійською це називається placeholder text або filler text, ще в 1960-х роках. Тоді він став поширеним після застосування його компанією Letraset в своїх переказних аркушах. Фактично, задача будь-якого текст-прикладу – показати, як блок тексту буде виглядати у спроєктованому веб-сайті чи сторінці книги, яка буде видаватися, або, простіше кажучи, замінити оригінальний текст на етапі верстки. Однак важливо на даному етапі є ще одна задача – використати такий текст, який би не зміщував акцент переглядача з дизайну на текстове наповнення. Іншими словами, текст не має бути дуже привабливим. Досвід показав, що з цим добре впорався текст-приклад lorem ipsum. Звісно, у версії для публікації lorem ipsum замінюється на той текст, який відповідає тематиці сайту, книги, журналу тощо. Тому можна зробити висновок, що lorem ipsum потрібен тільки на етапі проєктування або верстки. Насправді існують різні варіації цього тексту-замінника, проте усіх їх об'єднує одне – початок фразою lorem ipsum. І для того, щоб зрозуміти, чому так, звернімося до історії. За найпоширенішою версією, уривок lorem ipsum приписують невідомому верстальнику 15 століття. Вважають, що цей верстальник вирішив зашифрувати частини твору De Finibus Bonorum et Malorum про межі добра і зла давньоримського філософа і політичного діяча Цицерона, який жив ще в першому столітті до нашої ери. Цей зашифрований текст середньовічний верстальник використав як приклад у книзі, де описувалися тогочасні шрифти. Зазвичай початковий фрагмент цього тексту такий: Lorem ipsum dolor sit amet, consectetur, adipiscine lit, sed do eiusmod tempore incedudunt, ut labore et dolore magna aliqua. Відкриття джерела даного тексту-заповнювача в 1980-х роках приписують Річарду Макклінтоку, латинознавцю з Хемптон-Сіднейського коледжу.
Побачивши зразок lorem ipsum, його інтерес викликало consectetur, справжнє, хоча й рідкісне латинське слово. Звернувшись до латинського словника, він незабаром переглянув вище згаданий твір Цицерона і з'ясував, що спотворені слова lorem ipsum мають безпомилкову схожість із розділами 1.10.32 і 1.10.33 праці Цицерона з таким найбільш помітним уривком. Neque porro quisquam est, cui dolorem ipsum quia dolor sit amet, consectetur adipisce velit, sed quia non numquam huius modi tempora incidunt ut labore et dolore magnam aliquam quaereat voluptatem. У цьому уривку зверніть увагу на виділений жовтим кольором текст. Це і є те загальновідоме речення, що починається словосполученням lorem ipsum. Як бачите, воно було отримано шляхом маніпуляцій над початковим текстом. Десь запису тільки частини слова, десь пропусканням слів, а в деяких випадках і додаванням своїх. В якості альтернативної теорії, особливо зважаючи на те, що вчені латинської мови займаються подібними речами, хтось відшукав латинське видання De Finibus, датоване 1914 роком, яке ставить під сумнів твердження Макклінтока про невідомого верстальника 15 століття та припускає, що lorem ipsum з'явився саме в 20 столітті. У виданні класичної бібліотеки Лоеба 1914 року не вистачило місця на сторінці 34 для латинської фрази «dolorem ipsum», що перекладається як «скорбота сама по собі». Одна сторінка містить частинку «du», а інша починається з тепер уже відомого всім lorem ipsum. Проте, незважаючи на те, яким чином утворився текст lorem ipsum, можна сказати, що він став похідним від фрагменту твору давньоримського філософа Цицерона, а отже й бере свій початок ще з першого століття до нашої ери. Для того, щоб з'ясувати, що ж означає цей текст, давайте перекладемо спочатку уривок, знайдений Річардом Макклінтоком в праці De Finibus Bonorum. Делегувавши цю задачу Google-перекладачу, отримали такий текст. Також немає нікого, хто любить біль тому, що це біль, переслідує його, хоче отримати його, а тому, що ніколи не буває таких часів, коли він шукає великого задоволення через працю та біль. Тобто, в цьому фрагменті праці Цицерона мова йде про те, що біль є неминучою, але й небажаною сутністю. Але перед тим, як перекладати загальновідомий текст lorem ipsum, поставимо запитання. Чи буде мати ідейний зміст, утворений шляхом обрізання та додавання частин слів, текст? Спробуйте зробити схожі дії над будь-яким англійським чи українським фрагментом тексту, і ви одразу отримаєте відповідь на це запитання.
Проте, незважаючи на те, що lorem ipsum по факту є просто сукупністю слів, об'єднаних у речення, усе ж я вирішив зробити експеримент і перекласти цю відому у світі дизайну фразу. Знову ж таки, на допомогу мені прийшов Google-перекладач. Ось що з цього вийшло. А використовується одна з варіацій тексту lorem ipsum. Важливо доглядати за хворим, слідкувати за хворим, але це станеться в такий час, коли буде багато роботи і болю. Якщо говорити про найменші деталі, то ніхто не повинен займатися будь-якою роботою, якщо він не одержить від цього якусь користь. Не гнівайтесь на біль у докорів насолоді, він хоче бути волосиною від болю в надії, що немає розведення. Якщо вони не засліплені хіттю, вони не виходять, ті, хто відмовляється від своїх обов'язків і пом'якшують свої серця, тобто трудяться. Тут знову йде мова про біль як неминучу сутність. Але з перекладу видно, що деякі частини складних речень взагалі описують різні непов'язані між собою речі. Тому щось конкретно зрозуміти в цій фразі дуже складно. Взагалі, тексти-заповнювачі lorem ipsum відрізняються один від одного залежно від того, частини яких слів із оригінального тексту обрізані, змінені та доповнені. Тому варіацій існує дуже багато. Якщо вам потрібно згенерувати текст lorem ipsum, то для цього можна скористатися сайтом lorem ipsum.io, де також можна почитати більш детальну історію появи цього загальновідомого словосполучення. Отже, які можна зробити висновки? Текст lorem ipsum почав широко використовуватися в сфері видавництва та графічного дизайну ще в 1960-х роках для того, щоб наповнити блок текстом, але таким чином, щоб він не викликав підвищеної уваги порівняно з самим дизайном сторінки. Згодом, з розвитком інформаційних технологій та поширенням веб-сайтів як джерела інформації, використання цього тексту-заповнювача з'явилося й у сфері веб-дизайну. Lorem ipsum є видозміненою версією фрагмента твору філософа Цицерона, написаного латиною, утворена шляхом маніпуляцій над словами. Якщо ідейний зміст цього фрагмента ще зрозумілий, там розказується про неминучість болю, то типовий текст lorem ipsum більше набором слів, який розповідає про якусь нісенітницю. Таким ось чином, а що ви думаєте з приводу версії появи текста-заповнювача lorem ipsum? Була це робота невідомого середньовічного видавця, надмірний інтерес вчених до латиномовних творів у ХХ столітті чи щось інше? Напишіть про це у коментарях. На цьому все. Дякую за увагу.